Вітаю, друзі! У попередньому відео із циклу тих роликів, у яких я розповідаю про роботу нашого фонду, я обіцяв вам розказати про те, як у нашому інфопросторі працюють російські ІПСО, себто інформаційно-психологічні спецоперації. Обіцяне виконую. Ще з 2014 року одними з найбільших небезпек для себе росіяни вважали Збройні сили України та український волонтерський рух. Якщо відкрити соціологію, то можна побачити, що ці дві інституції завжди мали найвищий рівень довіри в українському суспільстві. Тому на їх дискредитацію росіяни кидали дуже багато сил та ресурсів. Медведчуківські канали та інші проросійські помийки цілеспрямовано працювали над дискредитацією ветеранів АТО та волонтерів. Будь-яка кримінальна хроніка, у якій фігурувала людина із бойовим досвідом, завжди звучала як «атошник зарізав дружину», «атошник вчинив бійку у барі», «атошник зробив ще щось страшне». Тобто вони ніколи не казали «дантист збив когось машину» або менеджер банку відлупцював людину. Ні, акцент цілеспрямовано завжди робився на людях з бойовим досвідом, на ветеранах АТО або на діючих військовослужбовцях. Цей контент потім радісно підхоплювала російська пропаганда та ботоферми, і таким чином вони створювали постійний негативний фон, який стосувався наших військовослужбовців чи ветеранів АТО ООС. Цю погань врешті, слава Богу, розігнали, вони втратили доступ до ефірів в Україні, але і далі продовжують засипати інфопростір брехнею та фейками, зараз використовуючи для цього YouTube, телеграм-канали та коментарі у соцмережах. Пропагандисти не вигадують зараз нічого нового, просто у них дещо змістився акцент, і тепер під їхнім прицілом є великі волонтерські фонди в Україні з історіями про те, як там все розкрадається, а на автомобілях, які фонди передають солдатам, їздять комбати та комбриги. Я думаю, ви часто зустрічали подібні коментарі у соцмережах. Як це працює? Схема дуже проста. Умовний експерт з усіх питань Шарій з Барселони
У него не держится язык во рту и постоянно изо рта выскакивает.
проводить за 5 хвилин розслідування, користуючись Гуглом, і починає лементувати про те, що все вкрали і все дуже-дуже страшно. Головне у кожному відео разів 90 вжити слово «вкрали». Це додає йому правдоподібності. Наприклад, тут Шарій вигадав, що придбані нами дрони «Камікадзе» на помсту – це Укроборонпромівська розробка «Горлиця». Це так? Ні, звісно, це не так. Але Шарія це не цікавить. Він просто знайшов в Гуглі, що Укроборонпром розробляє власну модель дронів, і все, в нього пазл зійшовся. І він, власне, подає це вам як доконаний факт і на основі цього проводить розслідування. І таких прикладів сотні. І потім це все радісно підхоплює російська пропагандистська машина, яка заливає ці фейки в наш інфопростір, використовуючи телеграм-канали псевдоекспертів з Ютуба. Ботоферми розносять це у коментарях. І вже потім до цього приєднуються окремі довірливі громадяни України. І все.
Зрада несеться, несеться зневіра. Таким чином, ось цими інформаційно-психологічними операціями Росія намагається одразу вбити два зайці. Перше – підірвати довіру до волонтерського руху в Україні і, як наслідок, зменшити допомогу українській армії. Це все не поодинокі випадки, це системна робота росіян проти нашої держави і нашого суспільства. Як з цим боротися? Боротися можна і треба. Перше, перевіряйте інформацію, шукайте першоджерела. Не сприймайте інформацію поверхнево, докопуйтесь до істини, не ставайте добровільними поширювачами фейків. Коли ви бачите десь в інтернеті персонажів, які сіють розбрат, зневіру, зраду, придивіться до них уважніше. Можливо, якщо там пошкрябати на аватарці тризуб, то з-під нього виступить двоголова курка. Тому будьте пильні та дотримуйтесь інформаційної гігієни. Також у минулому відео я обіцяв вам розказати про шлях вашого доната від моменту, як ви кинули кошти на рахунки нашого фонду, і до моменту передачі якогось майна у руки військовим. Отже, ви побачили у мене на сторінках чи на сторінках фонду прохання задонатити на допомогу ЗСУ. Ви берете в руки свій мобільний телефон, робите кілька доторкань на екрані, і ваші кошти полетіли у захоплюючу мандрівку. Спочатку вони залітають на рахунки фонду, і там вашим, ну припустимо, 100 гривням не сумно, тому що вони не одинокі, вони у тісному колі братів та сестер Вернадських, Грушевських, Лесь Українок, ну і всяких там Рузвельтів і Франклінів так само. В цей самий момент, поки ви донатите, наші закупівельники шукають необхідні військовим товари за найвигіднішими умовами: ціна, якість, час доставки. І ось звершилось. Партія оптики, рацій чи дронів знайшлася, і на неї є необхідна сума коштів. Тепер залишилося найлегше. Після перемовин із продавцем готується пакет документів, адже здійснення валютних платежів під час війни потребує певної кількості паперів. Рахунок, лист роз'яснення, гарантійник від військових і так далі, і так далі. Після погодження фінансовим моніторингом всіх документів можемо здійснити оплату продавцеві. Ну а після того, як це було зроблено і продавцеві на рахунок впали гроші, залишається взагалі дрібниця. Всього лиш здійснити оформлення документів та транспортування товару в Україну, групування вантажів, оформлення відповідних дозволів, ліцензій, експортних та транзитних дозволів. Потім товар вирушає, на кордоні ми оформлюємо всі відповідні документи, які вимагає процедура валютного контролю. Ну а потім вже, якщо чесно, навіть соромно сказати, таке вже дрібнички. Товар прибуває на склад, перевіряється кількість, технічна справність, відповідність характеристикам, потім товар обліковується, вноситься в складську систему, фіксується фотозвітом для жертводавців. Після цього на кожну одиницю товару наноситься гравіювання для того, щоб запобігти перепродажу. Потім, згідно попередньо опрацьованих заявок від військових, ми формуємо посилки та готуємо необхідні документи для військових частин. Далі посилки вантажаться в машини і конвоєм відправляються у наш логістичний хаб у Дніпрі. В Дніпрі отримане майно обліковується і перевантажується у конвої по напрямках Харківщина, Донбас, Запорізький напрямок, Херсонщина. І фінальний акорд – це, власне, передача майна військовим з рук в руки із фіксацією цього процесу необхідними документами. 8 років, починаючи з 2014-го, поки я працював як волонтер фізична особа, все це було набагато простіше і не потребувало ні такої величезної кількості документообігу, ні такої величезної кількості людей, задіяних у процесах. Але й об'єми допомоги, яку я організовував і передавав військовим в ті роки, вони були набагато скромніші. Тобто це були десятки тепловізорів та приладів нічного бачення, це були десятки транспортних засобів, це були десятки дронів. Найкращий результат по дронах взагалі був у 2021 році, це було 100 дронів на рік. А зараз фонд завдяки злагодженій роботі усіх департаментів зміг за рік допомогти силам оборони тільки дронами 4,5 тисячі одиниць, а ще тисячі одиниць оптики, зв'язку, десятки комплексів БПЛА, 101 штука бронетранспортерів. Ми перетнули позначку понад 1000 транспортних засобів, переданих у підрозділи, які нас боронять. Це сила фонду, який опирається на силу українського суспільства. І я хочу щиро подякувати кожному, хто дає нам можливість працювати у промислових масштабах. Ваші донати працюють справно. Ми знаємо, де купувати і знаємо, кому передавати. Будемо працювати далі. Ну а в наступному відео я розкажу вам про те, чи платить наш фонд за рекламу, а також поговоримо з вами про звіти. Наразі дякую за увагу. Підписуйтесь на цей канал і будьте здорові!